Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами закріплюємо вміння розв'язувати рівняння та задачі за допомогою рівнянь. І так, переходимо до розв'язування рівнянь. Номер чотириста дев'яносто шість. Треба розв'язати рівняння. Перше рівняння. Х плюс чотириста дев'яносто два мінус сімсот дев'яносто вісім дорівнює вісімсот тридцять дев'ять. Х у нас знаходиться в дужках, і це невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Скористаємося додаванням в стовпчик. вісімсот тридцять дев'ять плюс сімсот дев'яносто вісім. Додаємо дев'ять плюс вісім – сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс дев'ять – десять і три – тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс один – вісім, плюс вісім – шістнадцять. Тобто х плюс чотириста дев'яносто два дорівнює тисяча шістсот тридцять сім. Тепер х у нас це невідомий е, доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо. Також в стовпчик. сім відняти два буде п'ять. Від трьох ми не можемо відняти, забираємо в шість один. тринадцять мінус дев'ять – чотири. Тут у нас вже п'ять, п'ять мінус чотири буде один, і один зносимо. Х дорівнює <clears throat> тисяча сто сорок п'ять. Друге рівняння. Х мінус п'ять тисяч триста сорок два в дужках мінус чотири тисячі сто тридцять два дорівнює дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. Х знаходиться в невідомому зменшуваному. Х мінус п'ять тисяч триста сорок два дорівнює до різниці дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять додати від'ємник.
чотири тисячі сто тридцять два. Додаємо також в стовпчик дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять додати чотири тисячі сто тридцять два. Додаємо дев'ять плюс два – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс три – вісім, один – дев'ять, один плюс один – два, дев'ять плюс чотири – тринадцять. Тобто х мінус п'ять тисяч триста сорок два дорівнює тринадцять тисяч двісті дев'яносто один. Х у нас знов невідомо зменшуване, то ми до різниці додаємо від'ємник. Додаємо в стовпчик один плюс два – три, дев'ять плюс чотири – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс два – три, три – шість, три плюс п'ять – вісім і один зносимо. Тобто х дорівнює вісімнадцять тисяч шістсот тридцять три. Третій приклад. Х мінус сімсот дев'яносто два плюс двісті дев'яносто сім дорівнює тисяча триста дев'яносто два. Х у нас знаходиться в невідомому доданку, бо після дужок іде плюс. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Обчислюємо в стовпчик тисяча триста дев'яносто два відняти двісті дев'яносто сім. дванадцять мінус сім буде п'ять. Тут у нас вже не дев'ять, а вісім, займаємо один. одинадцять, вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять. Тут уже не три, а два. два мінус два – нуль і один зносимо. Тобто це буде тисяча дев'яносто п'ять. Тепер х у нас невідоме зменшувано. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Додаємо також стовпчик. п'ять додати два буде сім. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс сім – вісім і один зносимо.
Продовжуємо номер чотириста дев'яносто шість. <clears throat> Наступні рівняння. Четверте рівняння. тисяча дев'ятсот п'ятдесят два мінус х мінус сімсот тридцять два дорівнює тисяча сімсот тринадцять. Х у нас тепер це невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо. Від двох відняти три не можемо, забираємо один, дванадцять відняти три буде дев'ять. Тут у нас чотири, чотири відняти один – три, дев'ять відняти сім – два, один відняти один – нуль. Тобто дорівнює двісті тридцять дев'ять. Тепер х у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Додаємо. дев'ять плюс два – одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. три, три, шість і один – сім. два плюс сім – дев'ять. П'ятий приклад. дев'ятсот сімдесят три мінус триста сорок три плюс х дорівнює двісті дев'яносто сім. Х у нас знаходиться в невідомому від'ємнику. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо. тринадцять мінус сім – шість, шістнадцять мінус дев'ять – сім, вісім мінус два – шість.
Х тепер у нас невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це можна зробити усно. <clears throat> шістсот мінус триста буде триста, сімдесят шість відняти сорок три буде тридцять три. Тобто отримаємо триста тридцять три. Останній приклад з цього номера дві тисячі триста сімдесят два мінус тисяча сімсот дев'яносто п'ять мінус х дорівнює тисяча п'ятдесят два. Х у нас знаходиться в невідомому від'ємнику. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо два мінус два – нуль, сім мінус п'ять – два, три мінус нуль – три, два мінус один – один. Х у нас знов невідомий від'ємник, тому від зменшуваного віднімаємо різницю. Можна порахувати усно. тисяча мінус тисяча – нуль, сімсот мінус тридцять – триста, чотириста, дев'яносто п'ять мінус двадцять – сімдесят п'ять. Маємо чотириста сімдесят п'ять. Переходимо до наступного номеру. <clears throat> Це знов рівняння. Розв'язати рівняння. Перший приклад. вісім ікс мінус чотири ікс плюс п'ять дорівнює двадцять п'ять. У нас є вісім ікс і чотири ікс. Ми можемо їх відняти. вісім ікс відняти чотири ікс буде чотири ікс плюс п'ять дорівнює двадцять п'ять. Тепер х у нас це невідомий доданок. чотири ікс дорівнює сума двадцять п'ять відняти відомий доданок п'ять. Тобто чотири ікс дорівнює двадцять. Тепер х у нас невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Х дорівнює п'ять.
Другий приклад. Y мінус дванадцять в дужках помножити на тридцять шість дорівнює тисяча двісті шістдесят. Y у нас знаходиться, це, Y це там, де невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Зробимо це в стовпчик. тисяча двісті шістдесят ділити на тридцять шість. дванадцять не ділиться, сто двадцять шість ділимо на тридцять шість. Беремо по три. три на шість – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, три на три – дев'ять і один – десять. Віднімаємо шістнадцять відняти вісім – вісім. один, один відняти нуль буде один. Зносимо нуль. сто вісімдесят беремо по п'ять. шість на п'ять – тридцять, три запам'ятовуємо, три на п'ять – п'ятнадцять і три – вісімнадцять. Дорівнює тридцять п'ять. Тепер y у нас це невідомо зменшуване, тому для того, щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Отримаємо y дорівнює сорок сім. Третє рівняння. вісімсот п'ятдесят один поділити на тринадцять плюс х дорівнює тридцять сім. Х у нас це невідомий дільник. тринадцять плюс х невідомий дільник. Тоді для того, щоб його знайти, треба ділене поділити на частку. Ділимо. Беремо по два. два на сім – чотирнадцять, один запам'ятовуємо, три на два – шість, один – сім. п'ять мінус один – один, вісім мінус сім – один. І один зносимо. Беремо по три. сім на три – двадцять один, два запам'ятовуємо, три на три – дев'ять і два – одинадцять. Тобто тринадцять плюс х дорівнює двадцять три. <clears throat> Звідси х дорівнює, оскільки це невідомий доданок, двадцять три мінус тринадцять. Тобто х дорівнює десять. І останній приклад з цього номеру.
Х мінус дванадцять поділити на тринадцять дорівнює вісімдесят два. Х мінус дванадцять – це у нас невідоме ділене. Для того, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Множимо в стовпчик вісімдесят два на тринадцять. два помножити на три – шість, вісім помножити на три – двадцять чотири. Якщо ми вісімдесят два множимо на один, отримаємо вісімдесят два. Додаємо. шість зносимо, чотири плюс два – шість, вісім плюс два – десять. Для того, щоб тепер знайти невідоме зменшуване, бе ікс невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Це можна зробити усно і отримаємо тисячу сімдесят вісім. Переходимо тепер до задач. Розв'язати задачу за допомогою рівняння. Учень загадав число. Якщо до нього додати сімдесят два і від цієї суми відняти сорок вісім, то отримаємо сімдесят дев'ять. Яке число загадав учень? Давайте з вами число, яке загадав учень, позначимо за х. Нехай число, яке загадав учень, х. Тоді, якщо до нього додати, додати сімдесят два, буде х плюс сімдесят два. І відняти сорок вісім буде х плюс сімдесят два мінус сорок вісім. Або ми знаємо з умови задачі, що це сто сімдесят дев'ять. Отже, маємо рівняння х плюс сімдесят два мінус сорок вісім дорівнює сто сімдесят дев'ять. І розв'язуємо рівняння так, як ми робили до цього. Х у нас це невідоме зменшуване. Тобто ми маємо до ста сімдесяти дев'яти додати сорок вісім.
Додаємо. дев'ять плюс вісім – сімнадцять, один запам'ятовуємо, сім плюс чотири – одинадцять і один – дванадцять, один запам'ятовуємо. двісті двадцять сім. Тепер ми, у нас х – це невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо. сім мінус два – п'ять, дванадцять мінус сім – п'ять, тут один забирали, один. Тобто учень загадав число сто п'ятдесят п'ять. Оскільки це задача, то обов'язково відповідь. І розглянемо ще одну задачу. У бензобаку був бензин. Е, тобто у нас щось було. Але ми не знаємо, скільки літрів. Під час поїздки витратили <coughs> сорок два літри бензину. І долили тридцять сім літрів. Тоді після цього в ньому стало сорок літрів. Треба знайти, скільки літрів бензину було спочатку. Позначимо те, що було, нехай було х літрів бензину. Після того, як витратили сорок два літри, в баку стало х мінус сорок два літри. Коли долили ще сорок літрів, ой, ще тридцять сім літрів, в баку стало Х мінус сорок два плюс тридцять сім літрів. Або за умовою задачі це сорок літрів. Розв'яжемо це рівняння. Х мінус сорок два плюс тридцять сім дорівнює сорок. Х у нас знаходиться в дужках, яка є невідомим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, треба до суми, від суми відняти відомий доданок. Тобто х мінус сорок два дорівнює три. Тепер х у нас невідоме зменшуване. І треба, для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І отримаємо х дорівнює сорок п'ять літрів. Отже, в баку було сорок п'ять літрів. На цьому це все на сьогодні. Дякую за увагу. Бережіть себе і до побачення.